Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, і у цьому відео ми розглянемо десять найчастіших помилок станом на березень дві тисячі двадцять третього року. Оскільки це відео не має рекламної інтеграції, то виходить винятково завдяки підтримці спонсорів та патронів каналу. Дізнатися, як підтримати канал, можна в описі до цього відео. Там само є й покликання, аби зробити внесок на потреби зе ес у. А тепер рушаємо до десяти найпоширеніших помилок березня дві тисячі двадцять третього року. Десяте місце. У першу чергу, передусім та насамперед. Часто чую на консультаціях та читаю в коментарях вислів «у першу чергу». Його неправильно вживати, якщо ви кажете про пріоритети. Правильно у такому випадку буде сказати «передусім» або «насамперед». Запам'ятовуючи ці слова, відчуйте красу та логічність українського словотвору. Передусім, насамперед. Ось кілька прикладів. В Гаазі передусім судитимуть Путіна. Або області, де населення не хотіло спілкуватися українською мовою, постраждали від російської агресії передусім. Але зверніть увагу, що правильно буде казати і так. Під час розстрілів у першу чергу ми поставимо військових злочинців та пропагандистів.
Всіх уряд відзначить.
Тобто, якщо ви говорите про конкретну чергу, одну з декількох черг, тоді можна сказати, наприклад, стати в першу чергу, а не в другу. Якщо ж мова про пріоритетність, то правильно казати насамперед або передусім. Дев'яте місце. Щось важливе впадає в очі, а кидається в очі кішка. Якщо ми хочемо сказати, що звернули увагу на щось або зауважили щось, то неправильно вжити вислів кидатися в очі або потрапляти на очі. Це мавпування московської мови. Українською правильно сказати впадати у вічі. Також вживаними є вислови впадати в око або встряти в око.
Правильно чи це чи неправильно?
Наприклад, переглядаючи зустріч лідерів Китаю та Московії, мені впала в очі поведінка московського диктатора.
Зарази.
Путін мав вигляд підлеглого, до якого завітав прямий керівник. Але також правильно буде сказати, що кішка кидається у вічі тому, хто становить для неї небезпеку.
Восьме. Пензлювати. У кожному випуску цієї рубрики я розповідаю не лише про літературну норму, а й намагаюся залучати до вашого лексикону смачні слівця для теревенів. До речі, на каналі є два відео про українську лайку. Покликання на них є в описі, поцікавтеся. А сьогодні ми з вами зауважимо слово «пензлювати». Ось кілька прикладів його вживання. Не хочеш вчити українську – пензлюй за російським кораблем. Або просто «Ич який, ану пензлюй звідси».
Розбійник ти.
Або «День минув швидко. Спочатку ми сходили на закупи, потім попензлювали до кіна, і ось вже час лягати спати». Або «Слухай, а до Москви танком довго пензлювати?» Сьоме. Сфера та галузь. У мене вже кров з очей та вух іде через людей, які працюють у сферах.
При своей необразованности можем даже предположить, что это диверсия.
Запам'ятаємо, що сфера – це геометрична фігура. Сфера з грецької перекладається як куля. Тобто, коли ви кажете, що ви працюєте у сфері, то це має ось такий вигляд. Українською мовою правильно казати «я працюю у галузі ай ті», тобто галузі інформаційних технологій. ай ті – це абревіатура від слів інформація – information та технологія – technology. Хто не знав. Московською мовою слово «галузь» не перекладається, тому московити працюють у сферах, а живуть у бульбашці, яку для них створила пропаганда.
Да.
Ще раз, правильно, галузь ай ті, неправильно сфера ай ті. Запам'ятаємо, що омоніми завжди шкодять якості комунікації, адже створюють подвійні сенси. А подвійні сенси заважають чіткості передавання інформації. Тому омоніми доречні тільки коли ви прагнете заплутати свого співрозмовника та приховати свої думки. Пам'ятайте про чотири рівні передачі інформації. Я розповідав про них ось в цьому відео. Покликання на нього є в описі, поцікавтеся. Підсумуємо. Правильно, галузь ай ті та скляна сфера. Продовжуючи тему омонімів, я рекомендую завжди замінювати слова, які можуть бути прочитані інакше та збити з пантелику. Це такі слова, як відразу та відраза, для прикладу. Що означає речення, яке ви бачите на екрані зараз? Я відчув відразу.
Це означає, що ви одразу щось відчули, чи вам просто стало огидно? Як це зрозуміти? А якщо я напишу так: я відчув огиду. Або так, я відчув одразу. Так зрозуміліше, правда? Немає подвійних сенсів і не потрібен контекст, аби зрозуміти, про що йдеться. Обидва речення є самодостатні. Це ще один яскравий приклад, як омоніми шкодять сприйняттю інформації. Шкода, що деякі блогери, які називають себе мовознавцями, не розуміють навіть цих елементарних речей. Те саме стосується слова «образ». Коли ми пишемо образи чи образи чи образи, то це може означати абсолютно різні речі. Тому, коли йдеться про образ, тобто зовнішній вигляд, вигідніше вжити синонім, наприклад, слово «імідж» або питомо українське слово «подоба». Наприклад, на карнавалі вона була у подобі відьмочки. Або я в захваті від твоєї нової подоби. Тут також можна вжити і слово «постава». Я в захваті від твоєї нової постави. Аби тільки не образ. Бо от напише вам хтось таке. Ми обговорювали їхні образи, образи, образи. Як це прочитати? Образи, образи, чи може все ж таки образи, тобто ікони. Без контексту ви не зрозумієте, отже, втрачається якість комунікації. Четверте. Чайка та Мартин. Наближається сезон відпусток на морі в українському Криму.
Опа, опа.
А там, де є море, завжди багато мартинів. Так, саме мартинів, адже ось ця пташка правильно називається словом мартин. А чайка – це насправді ось ця пташка. Їх існує понад двадцять видів. Наприклад, ось це чайка чубата, а ось це чайка вусата. Московити нашу чайку називають словом чібіс.
Скотиняки!
А це слово походить від татарського чебеш або чебеч і означає курча або маленька курка. Тих, хто давно на мене підписаний, таке походження московських слів не дивує. Якщо ви, до речі, ще не підписані, підпишіться, будь ласка, бо сто тисяч підписників на цьому каналі самі собою не з'являться. А ось це Мартин. Мартин – це не чайка. Коли ви Мартина називаєте чайкою, це те саме, що ви російську діаспору з українськими паспортами називаєте українцями.
No!
Не робіть так. Мартин – це Мартин.
Мартин не може бути чайкою, так само як курка не може бути качкою. Це різні птахи. І мартинів теж є чимало видів. Ось це мартин товстодзьобий, наприклад. А це мартин аргентинський. Цікаво, що більшість мартинів живуть поблизу людини, адже отримують від цього вигоду, так само як голуби, наприклад. До речі, бачите, у мартинів на дзьобі є червоні цяточки. Знаєте, для чого вони? Це щоб мама, мартин, влучала пташенятам у дзьоб, коли відригує туди їжу. Тепер, знаючи це, ви не маєте права сказати, що у вас було важке дитинство. На третьому місці серед поширених помилок березня є закінчення українських дієслів. Я дуже часто чую, особливо від дикторів на телебаченні, як українські дієслова вимовляються на московський лад.
Цілий прошарок кровосісів.
Якщо ви досі не знаєте, як правильно казати «ходить» чи «ходити», «бігать» чи «бігати», «подорожувать» чи «подорожувати», то зараз ми визначимося. Правильно, ходити, бігати, подорожувати тощо. Українська мова завжди прагне милозвучності, а милозвучність створюється більшою кількістю голосних звуків і меншою кількістю приголосних. Є таке італійське місто Трієст. Італійці називають його Трієсте, а хорвати – Трст. Яке слово милозвучніше? Трієсте, Трієст чи Трст? Відповідь очевидна, милозвучніше те слово, де більше голосних звуків, тобто Трієсте. Тому завжди, коли є можливість додати наприкінці дієслова голосний, додайте його. Порівняйте. Наприкінці дієслова намагайтеся вживати голосні звуки. Або наприкінці дієслова намагайтесь вживати голосний звук. Гадаю, що тут теж все очевидно. На другому місці у цьому випускові маємо слова «даний» та «цей». Запам'ятаємо, що слова «даний» бажано уникати майже завжди. Наприклад, неправильно казати «на даний момент» або «у даний момент». Правильно «на цей час» або «у цей час», або «нині», «зараз» або «тепер». Отже, неправильно буде сказати «на даний момент Московія втратила понад сто шістдесят тисяч своїх зомбі-громадян».
Мы россияне.
Натомість правильно, на цей час Московія втратила в Україні майже всю свою армію.
По плану.
Часто, до речі, у цьому значенні неправильно вживають слово «наразі».
Це не є правильно, тому що наразі означає поки що. Тобто, якщо ви скажете «наразі Московія втратила в Україні понад сто шістдесят тисяч своїх вояків», це означатиме, що поки що Московія втратила в Україні понад сто шістдесят тисяч своїх вояків.
В строгом соответствии с графиком.
Сенс близький, але інакший. Ще один приклад. Неправильно. Дані дії мають завадити агресору. Правильно, ці дії мають завадити агресорові. Але ви можете вживати слово «дані» у значенні «інформація». Наприклад, дані про походження московської мови від української майже не збереглися. Також правильно вживати слово «даний» у значенні, от у таких випадках, українці живуть на своїй Богом даній землі. Тобто, коли хтось щось комусь надав. Ну і на першому місці у нас айтишник, а правильно айтівець. Саме так, айтівці, а не айтишники. Форма айтишники не притаманна нашому словотвору і є калькою з московицького айтішники. Отже, правильно айтівець, айтівка, айтівці та ай ті-галузь. Також можна вживати форми ай ті-фахівець, ай ті-фахівчиня, ай ті-фахівці. І в жодному разі не кажіть галузь ай ті-технологій, бо це те саме, що галузь олійної олії.
Піська.
Нагадаю, що ай ті – це скорочення від слів information та technology. Тобто оце T в слові ай ті вже означає технології. І коли ви кажете ай ті-технології, виходить інформаційні технології технології. Олія олійна, іншими словами. Ну якщо вже такий бенкет, то українською взагалі правильно казати не ай ті, а інтех. Інформаційні технології, скорочено інтех.
Це моя пропозиція, наполягаю на цьому.
Тобто інтех-фахівець – це фахівець у галузі інформаційних технологій, а галузь інформаційних технологій – це інтех-галузь.
Okay.
Так ці слова в українському реченні мають однозначний для всіх зрозумілий сенс. Якщо вважаєте, що відео було для вас корисним, вподобайте його. Залиште будь-який коментар та поширте випуск у своїх соцмережах та чатах. Завдяки кожному поширенню красної української мови навколо більшатиме. Все буде Україна! Успіхів!